Вас вітає канал «Наголос» і наш новий проект в межах інформаційно-комунікаційної кампанії Коаліції тринадцять двадцять п'ять. Коаліція, яка пов'язана з поширенням гендерної рівності, посиленням роль жінок, пов'язаних з процесах налаштування миру і безпеки. І сьогодні в мене в студії керівниця навчального центру цивільного захисту і безпеки життєдіяльності, полковниця Д С Н С в відставці пані Альона Мул. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Пані Альона, ви вже багато років, ще з чотирнадцятого року, займаєтеся волонтерською діяльністю та підтримуєте наше військо. Розкажіть, як це починалося, в чому сьогодні заключається ваша волонтерська діяльність і які самі, напевно, яскраві приклади волонтерства сьогодні може підтримати наша громада?
Переконана, що коли в державі відбуваються військові дії, коли ворог хоче забрати наші землі, позбавити життям наших українців чи тих, хто там проживають, треба або на фронті, або для фронту. І переконана, що кожен свідомий українець має жити з дві тисячі чотирнадцятого року саме з таким гаслом. Я не виняток, мій колектив не виняток, через те ми маємо частину, яка займається плетінням сіток. Особливо активізувався цей процес, коли почалось повномасштабне вторгнення російських військ. Нам пощастило, в нас були сусіди, чому були вони є, представники управління рибного патруля, і в той час, коли ніде не було сіток, а ми, в них були сітки, які були непотрібні, вилучені. Через те ми мали можливість колективом знайти тканину і самі зробили цю підставку і плели сітки. Передали більше десяти сіток на один підрозділ, передали шість сіток в громадське об'єднання «Захист», об'єднання волонтерів, а також сплели сітки кільком нашим колегам, які були мобілізовані з колективу. Велику частину волонтерської діяльності займала допомога внутрішньо переміщеним особам. А під час початку повномасштабного вторгнення кілька аудиторій навчального закладу було переобладнано під кімнати для проживання. Да, я розумію, звичайно, це було тимчасове проживання, тобто люди проживали там, їдучи потім далі.
А ми знайшли кроваті, кожен член колективу приніс постільну білизну, у нас був графік, хто коли варив яйця, жарив відбивні, варив картоплю. Завжди чергували там, а десь, звичайно, нам е, багато допомагали і інші громадські організації, особливо з продуктами харчування, дещо ми купували самі. А за час повномасштабного вторгнення через центр а, вимушено пережили ніч чи дві ночі, біль-, більше чотирьохсот осіб в кількох аудиторіях. А протягом всього часу з дві тисячі чотирнадцятого року ми проводили активну роз'яснювальну роботу щодо поведінки дій в різних надзвичайних ситуаціях. Пам'ятаю, коли активізувалася в інформаційному просторі інформація про радіаційну загрозу, у нас не закривалися двері, коли звертались громадяни, а як потрібно діяти. Ми це все робили, всі ці лекції на безкоштовній основі, надавали консультації, допомагали. Також мали багато представників територіальної оборони, що мати, а із чим спускатися в захисну споруду. А, також достатньо такий великий обсяг роботи. Ми ніколи не стояли байдуже, я в тому числі, від всіх акцій, від всіх, які відбувалися в місті. Є, продаються календарі ось на перше вересня, громадська організація, також захист, об'єднання волонтерів. Ми їх купували, віддаючи свій одноденний заробіток, ці кошти. А ми, у нас є колега, який мобілізований, довгий час вже він Славути на, знаходиться на передовій. Ми йому купили нещодавно, зібравши кошти, дрон. І м, інші акції різних благодійних, долучалися до м, інших акцій про е, безвісті зниклих, про хвилину мовчання. В нас з, напевно, першого року війни в установі є дзвін, і в дев'ятій годині хвилина мовчання. Також ми долучаємося до цієї акції, і таких проєктів ще достатньо багато.
Альона, чи пам'ятаєте, коли ви вперше долучилися до коаліції тринадцять двадцять п'ять, що відчули в той час і чи оце сестринство дійсно мотивувало вас на е, розширення своєї діяльності як дієвиць?
Пам'ятаю, тому що, в принципі, я потрапила до коаліції випадково і спочатку розглядала коаліцію як чергове Громадське чи формальне утворення, в яке протягом служби достатньо часто доводилося приймати участь. А прийшовши перший раз, побачила незнайомих кілька е, осіб, дівчат, жінок, представниць громадського сектору, державного сектору, і була переконана про те, що це було перше і останнє засідання, як дуже часто, на жаль, траплялося з іншими певними організаціями. Але щиро радію з того факту, що я помилилася, цього не сталося. Після першого засідання я побачила блиск в очах членкинь коаліції, розмови, ідеї, мрії. Мені це було достатньо важко сприймати. Людина сектору безпеки і оборони, яка звикла діяти відповідно наказу згідно чинного законодавства і все. І е, сьогодні, говорячи про коаліцію, варто сказати, що це не виключно орган чи організація, яка пропагандує і розширяє питання гендерної рівності. Це вже більше, це вже більше про сестринство, допомогу, підтримку, нові ідеї, нові реалізації. Хоча на початку я в цьому була переконана, що цього не станеться.
А сьогодні як відчуваєте свою роль в коаліції?
А сьогодні відчуваю себе повноправною членкинею коаліції. Дуже часто вирішуються питання, які не входять в план роботи коаліції. Це коли не знаю, що приготувати на вечерю, чи де провести час, чи а, обговорити якусь ідею, чи порадитися щодо нового проекту, чи запитати, де можна придбати дешевше дрон, чи запитати, а, які заходи варто провести. Тобто це сьогодні дуже широке коло підтримки в різних сферах і галузях мого життя.
Тобто це таке об'єднання дійсно е, як професійних подруг, тому що особливо мені сподобалася ча- частина з дроном, це ніби як де дешевше купити помаду, так, але ви купляєте дрон, і це круто насправді, так, що ви тримаєте і наших хлопців, і тут даєте розуміння, як маємо діяти ми.
Так, так, згідна з вами.
А за цей час було багато проєктів, було багато ініціатив втілених. Наскільки ви відчуваєте, який запам'ятався і відчувся вами найглибше?
Дійсно, проєктів було дуже багато, але таким пам'ятним і для мене найбільш показовим є створення хабу гендерної просвіти на базі навчального закладу, який я очолюю.
Також дуже хвилювалася, коли з'явилася ідея щодо його створення. Ми з членкинями коаліції, з головами громадської організації шукали майданчик, де можна максимально до більшої кількості людей донести інформацію щодо е, гендерної просвіти. І потім, обговорюючи це питання, зрозуміла, що в навчально-методичному центрі кожного року проходять навчання біля п'яти тисяч осіб. Всі старости, голови громад, голови районних державних адміністрацій, тобто всі посадові особи раз в три роки є в навчальному закладі для підвищення свого рівня з питань цивільного захисту, пожежної, техногенної безпеки. Ідея класна, але мала переживання з того приводу, що е, теми серйозні і говорити на першій темі про види радіаційної хімічної розвідки чи прилади радіаційної чи хімічної розвідки, порядок використання протигазів або надання е, допомоги при пожежах, а потім мати тут лекцію з питань гендерної просвіти буде не сприйматися слухачами центру, але ем, тішуся з того, що мої а, переживання були марними, хоча ми мали такі ситуації, коли деякі слухачі виходили на початку, коли починалася ця тема, а, але на сьогодні хаб став таким майданчиком, де можна обговорити питання гендерної просвіти, ознайомитися з новими нормативними документами, подивитися положення Стамбульської конвенції. І він стосується не виключно слухачів, а ми маємо там і засідання коаліції в хабі. Дуже часто до нас звертаються з різних органів, державних органів для того, щоб отримати якусь інформацію. І е, радує той факт, що хоча вже створення відбулося, але він продовжує функціонувати.
Я думаю, що все одно в такому е, насиченому житті, насиченому проектами, ініціативами, якимись справами, які до серця, які на часі, е, є такий елемент, як планування. Що от в першочергових таких теплих планах?
Хотіла би хаб розширити. Дивлюся, що нам вже не вистачає місця, через тебе мені хотілося розширити. Дуже би хотілося, щоб такі майданчики для обговорення цих питань з'явилися в інших установах. І е, хотілося б реалізувати питання щодо е, і е, збільшення кількості членкинь коаліції, для того, щоб була ще дієвіша і ще результативніша.
Дякую вам, пані Альона, за таку змістовну розмову і за вашу діяльність, і цей такий палкий темперамент, який дійсно сьогодні створює основу для класних справ, класних проєктів, класних ініціатив. Так тримати. А я нагадую, що в нашій студії сьогодні була керівниця навчального центру цивільного захисту і безпеки життєдіяльності, полковниця у відставці Альона Мул. Я нагадую, що це новий цикл проєктів інформаційно-комунікаційної компанії Коаліції тринадцять двадцять п'ять, які ви дивитесь, рекомендуєте друзям, підписуєтесь на наш канал «Наголос», тому що ця коаліція змінить ваше уявлення про гендер, про права жінок і про тих сильних особистостей, які сьогодні кожна на своєму місці наближає українську перемогу діями, а не словами. До нових зустрічей!